В ролі зомбі я обіжуся.
<laughs> Я теж. У нас така база імбова. М, Почекай, я драбину построю. Вони ж по, по суті по драбині не можуть. Во, дивись. Все, імбіще.
По драбині можуть лазити, я помню.
Ні, я не по такий. По такий.
А, ну там. А, по таким можуть. Ти прибери цю знизу.
Ні, вони не можуть.
Як я помню, лазив.
Да, я не знаю.
Ну ти на всякий випадок прибери.
Ок. А як нам все рівно спускатись?
Ну, хтось буде знизу воювати, це я. А хтось буде зверху відстрілюватись.
Ой, не знаю, я все-таки поставлю, ну бо я пам'ятаю, я із T N T, і без T N T пробував залізти на цю драбину, і воно не получалось. Бляха, що за чел прийшов?
Це трошки запомнив блоки.
От люди можуть залазити, зомбі ні. Ну, я пам'ятаю, да.
Люди? Інші? Да.
Да, інші можуть. Зомбіки ні. Так, ще нашу защиту чекну, ну, точніше. Е, так, то є, то є, то є, все. Ага. Ну, ми повністю готові. Ой, це що за батутик? Ну, готові, точніше. Реально челіки при... А, вони собі запасний цей построїли на нашій базі. Щоб ранити. Ай-яй-яй.
Я зомбі.
Ну, капець.